Що відбувається?
Бо немає нічого таємного, що не стане явним.
А як так?
Це лише питання часу.
І... Як так? Фауст! Як так сталося? Що відбувається? Бляха-муха, що відбувається? Фауст! Come on, поясни, будь ласка! Як так? Що відбувається? Фауст, доктор! Скіф.
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі.
Що таке?
Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.
Прикольно.